Всім привіт! У нас сьогодні нове надходження. Зараз подивимося, що там від Міс Чайна. Лічильники риби. Хто знімає прямий ефір, чи так взагалі. Хтось може собі придбати на рибалку. Лічильник до 1000 рибин. Ну, багато питають ті, що проводять прямий ефір. Вони кожен раз викладають, скільки вони риб спіймали. Металевий, тяжкий. Ну, непогано працює, дивіться. Замовляйте, сьогодні буде на сайті.